У нас є цінність, я про неї багато говорю, але мало хто розуміє, як це працює. Freedom дорівнює responsibility, свобода дорівнює відповідальність. От я думав, що там 10 проєктів, а там вже 20. А чому? А тому, що не я за них відповідаю. Тому що за них Валерія відповідає. Але Валерія за них відповідає, тому що я бачив, як Валерія працює, і я готовий їй довіритись. І коли я бачу клієнта, який релевантний от саме цьому формату, рекомендувати її, знаючи, по якій методології ми підемо, які можуть бути контрольні точки, і бачачи, що з першими 10 проектами все пройшло краще, ніж можна було очікувати. Ритм системи працює. Якщо в основі системи лежать талановиті, компетентні люди з правильними цінностями і з великими амбіціями, тоді все працює.
Ви два співвласники, правильно, цього бізнесу?
Да, да.
І ви 50 на 50 чи якісь інші умови?
В районі. В районі. Ну, там в грошах там різниця там, буквально в 2%.
Тобто ви надали там перший стартовий капітал, там привели перших клієнтів, десь сказали слово, а ви повністю взяли на себе операційну діяльність, так?
Да. Да.
Ми домовились так.
Я думаю, що якби такі Валерії у вас були там в інших країнах, можливо, успішніші були б ці заходи там, в Америку, Німеччину.
Можливо, але питання в тому, що я не певен, що я можу взяти людину з вулиці і так їй довіритись.
Угу. Так.
Тому що зараз у нас є таких агенцій дві.
Угу.
Обидві за 2 роки показали класні результати. Я думаю, до кінця року у нас таких агенцій буде 4.